Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус у Капернаум, а був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус із ними. Та як же він був уже недалеко від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Тому я не насмілився йти до тебе. Але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному: іди, і той іде, іншому ходи, і той приходить, і слузі моєму зроби це, і той зробить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що й в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли посланці вернулися додому, знайшли слугу здоровим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дуже цікаве сьогодні Євангеліє. Підніміть руку, хто був в Капернаумі. Скільки було людей? О, бачите, у нас було пару людей в Капернаумі. Пригадуєте, Капернаум на березі Галилейського моря. Місто зруйноване сьогодні. Місто з такими темними розвалинами. Храм, який збудований над розвалинами, такий дивний, такий круглий більш. І синагога. Гарна велика досить синагога. Тобто залишки з неї.
Це місто не є в Юдеї, це Галилея. Це місто, в якому пересікаються різні торгові шляхи. Це місто, де йде жвава торгівля. Це місто, де приходять люди різної культури, різної релігії. Така собі міні-Америка, міні-Чикаго, мішанина всього. І Ісус живе в цьому місті. Здається, на перший погляд Ісус мав би жити швидше в Єрусалимі, де всі правовірні євреї побожно дають десятину, про яку ми говорили. Але ні. Ісус вибирає Капернаум. Він входить в Капернаум і стається одна дуже цікава річ. Ми знаємо, що ці терени є під владою Римської імперії. Що таке Римська імперія в ті часи? Це мегадержава. Це тодішня Америка, в яку хочуть попасти всі. Тільки специфіка тої держави є те, що вона захопила практично більшість тогочасного світу. І багато людей хотіли би бути громадянами Риму. Так як сьогодні спитай когось в світі, ти хочеш отримати американський паспорт? Кожен без більшості сказав, та звичайно, бо відкриває багато можливостей. Так от цей сотник, він є представник римської влади. Він є сотник, він є військовий. Він не просто військовий, він є людина, під якою є 100 римських легіонерів. Що таке звичайний римський легіонер? Це є професійний військовий. Це не той бідака, який не має грошей, щоб купити собі зброю. Ні. Звичайний римський легіонер – це людина, професійний вбивця, який йде туди, куди його посилають, який дійшов до Великобританії, її захопив, який дійшов аж до побережжя фактично Чорного моря. Це універсальний воїн того часу. І оцей сотник очолює 100 таких воїнів. Він чоловік не бідний, він багатий. Він служить Риму і імперії. І, звичайно, ми не знаємо до кінця, до якого роду племені належав цей чоловік, але напевно, що був він громадянином Риму, мав оці привілегії римського громадянина.
Звичайно, що в більшості таких людей у юдеї сприймали як чужаків. Навіть не просто чужаків, як ворогів. Це, знаєте, так якби сьогодні в Америці якогось американця випустити між росіян. Ну от би сприймали з цікавістю, але одночасно з ворожнечою такою. Оцей чоловік живе в такому середовищі. Для багатьох юдеїв він є людина, зазвичай, хто його не знає, він є людина-ворог, окупант, багатий, з потужною владою військовою. Йому заздрять і його не люблять. Але дивна річ. У випадку саме з цим сотником, бо, напевно, таких сотників по всій Юдеї і Галилеї було досить багато, але саме з цим сотником є зовсім інша історія. Тому що цей сотник має особливі стосунки з юдеями і навіть із старшиною юдейською. Бо він є людиною віри. Він є людина, яка повірила в Бога Яхве. Ми знаємо, що в ті часи існували прозеліти, тобто люди, які не належали до юдейського народу, але повірили у юдейського Бога неба і землі. І не просто повірили, жили цією вірою, віддавали свою десятину часу, молитви і не тільки. Цей чоловік, цей сотник є особливим. Він любить, бо народ наш, кажуть старші юдейські, коли приходять до Ісуса. Тобто він не просто дав добру пожертву на будову синагоги, бо вони ставлять на початку не те, що він збудував їм синагогу, а що він любить народ, бо наш. Я собі так подумав, якщо хочеш, щоб тебе американці сприймали, навчися любити цю країну. Отакою, якою вона є. Якщо хочеш стати частиною цього суспільства, залишаючись українцем, навчися любити цю країну. І тоді станеш своїм, незважаючи, що будеш все життя говорити з помилками і акцентом.
Оцей навчився любити цей народ, юдеїв. Для римлян юдеї – це дивний народ, це східний народ. Це народ дуже галасливий, це народ, для якого римське право річ незрозуміла. Це народ, який замість того, щоб мати багато богів, має раптом лише одного. І ось він полюбив цей народ. Чому? А тому, що він полюбив Бога. Якщо ти полюбиш Бога, ти навчишся любити все інше. Якщо ти полюбиш Бога, ти навчишся бути у різних середовищах. Це дуже гарна річ – вчитися любити Бога. Сьогодні, як священник і капелан, мав служіння у одному з госпіталей, з лікарень. Дуже часто католицькі священники, коли ми приходимо у лікарні, ми маємо певне чергування, і нас кличуть до тих, хто вмирає. В більшості. Люди хворі на рак, на різноманітні хвороби, вони всі підключені. І перед лицем смерті люди різних культур, різних мов, різних народів, всі стають одинакові і всі стають подібні. Усі. І важливо є вміти приходити з вірою в Бога і з любов'ю до цієї людини. І тоді раптом оці такі культурні кордони, мовні кордони, вони раптом падають. І ти приходиш до людини, яка походить з Китаю чи з В'єтнаму, вона ледь-ледь говорить англійською, але вона вмирає. І ти відчуваєш, що коли починаєш раптом молитися разом з нею, ці кордони падають. І ця людина стає тобі в Христі і в Бозі настільки близькою, що, здається, ти відчуваєш її серце, її душу. І людина в подяку справді каже: «Father, thank you. Ви мені дуже допомогли. В мене є мир в серці». Цей чоловік, цей сотник зумів увійти своєю любов'ю до народу в середовище цих людей. І вони довіряють йому. Вони вірять йому. Вони шанують його. І тому, коли в його домі настала біда, Біда, що один з його слуг захворів і мав вмирати. Але слуга непростий, дуже дорогий для цього сотника. Тобто бачимо, що цей чоловік вміє любити не тільки євреїв, він вміє любити людей, які від нього залежні. І це при цьому він військовий. Згадайте собі поведінку військових людей. Досить не раз жорстка, правда? Будучи професійним військовим, цей чоловік вміє любити. Здається, речі не поєднювані. А через віру до Бога в ньому це поєднується. Старші юдейські приходять до цього чоловіка, і він каже: підіть, попросіть Ісуса, щоби прийшов, щоби зцілив. Бо всі вже знають про Ісуса. Більше того, благайте Його, просіть Його, хай прийде і врятує мого слугу. І ті йдуть. Ті йдуть, бо відчувають, що йому винні не тільки за синагогу, а найперше за любов. Він достойний, просять Ісуса. Прийди, зроби. Вони справді просять. Дивна річ, вони є старші юдейські. Вже в той час Ісуса сприймають по-різному. Вже в той час в середовищі юдейської старшини, книжників, фарисеїв, садукеїв виникає нехіть до Ісуса, виникає бажання позбутися Його. І дивна річ, ці люди приходять до Ісуса і кажуть: він достойний, щоби ти зробив йому це. Тобто навіть ці старшина юдейська вірять в непрямий спосіб, але вірять, що Ісус це може зробити. Ісус, бачучи те, що вони просять, і бачучи, що ті, які в принципі є середовище тих, хто колись згодом його розіпне, Він йде з ними. І вже коли він є недалеко від дому, стається надзвичайна річ. Цей сотник висилає своїх друзів. Не слуг, не знайомих по блату юдеїв, а своїх друзів. Друзі – це ті, з ким ти ділишся. Друзі – це ті, з ким ти можеш сісти разом випити вина. Друзі – це ті, біля кого тобі не потрібно мати маски потужного сотника, управлінця, президента, керівника, побожного священника. Маски не потрібно. Це друзі.
Цей чоловік має друзів, справжніх. І він посилає їх, бо відчуває, що негідний сам попасти на очі Ісуса. Бо відчуває провину, що він, сотник, який має велику владу у цьому регіоні, немов би змушує Ісуса прийти до нього. Тому висилає друзів. Бо тільки друзі можуть щиро передати його прохання. Не слуги, не колеги по блату, а справжні друзі. І друзі кажуть: Господи, не трудися, бо я, тобто він, сотник, недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Наскільки велика віра в цього чоловіка, величезна пошана до Бога і довіра до Ісуса. Я не насмілився йти до тебе, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. І тут есенція віри цього чоловіка. Есенція віри. Не бачивши, просити. Не бачивши в обличчя в Христа, вірити, що слуга мій видужає. Почувши це, Ісус здивувався. І, обернувшись, промовив до народу, що йшов за ним: Кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Насправді слова дуже тяжкі для юдеїв. Бо ким є сотник? Сотник є римлянин, громадянин Риму. Людина, яка походить з поганського середовища. Людина, яка не зросла у вірі Ізраїля, єдиного Бога, неба і землі, Бога Ягве, того, що є, сущого. Але цей чоловік у великій любові і довірі до Господа Бога зумів наблизитись до такої есенції віри, що цієї віри Ісус не зустрів у тому народі, який покликаний до віри. В Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кого називає Старий Завіт Ізраїлем? Якова. Саме Яків є батьком тої віри, породженням, а радше продовженням від Авраама. Яків є тим, хто продовжує віру Авраама. І раптом в людях Ізраїля немає такої віри, яка є в цьому римлянину.
Більше Ісус нічого не каже. Цей похід зупиняється. Люди немовби розходяться, Ісус йде в інший бік. Він не каже, буде він здоровий, нічого не каже. Бо слів тут вже не потрібно. Дар віри зробив чудо. Дар віри зробив дар зцілення. І коли ті посланці, друзі, повертаються додому, вони знаходять слугу здоровим. Можна багато говорити про цього сотника. Але знаєте, в контексті тої першої науки, яку ми мали, про десятину, цей чоловік вмів дарувати найкраще зі свого часу для Господа Бога. Він вмів бути з Господом Богом. Знаєте, правдивий християнин, учень Ісуса, є той, який завжди перебуває в присутності Бога, де би ти не був. Нам, на жаль, не завжди це вдається. Ми забуваємо. Ми заклопотані, ми бігаємо. Напевно, чим захоплює нас приклад святих? Бо де би вони не були, в яких обставинах, середовищах, не раз дуже жахливих, страшних, вони вміли бути, перебувати в присутності Бога і віддавати все своє найкраще серця і душі. Тому вчимося дарувати найперше нашу десятину часу для Господа Бога. Вчимося дарувати Господу те, що найкраще, те, що найсправжніше у нашому нутрі. Поможи нам, Господи, мати добру віру, таку, як мав цей сотник, слугу якого Ти сьогодні зцілив. Амінь. Слава Ісусу Христу!